Вишиванку одягайте, коляду гучно співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Але сильно не впивайтесь, про солдата ви згадайте, поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. Поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. А Ісус знов народився, якби він лиш подивився, краще хлопців у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Краще хлопців у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Вже минуло кілька років, близько вже наш мир спокій. За столом уся родина, лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився. За столом уся родина, лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився. В кожнім місті, в кожнім домі зазвучать церковні дзвони. Наша правда і перемога нам дає нову дорогу. Коляда Бог народився. Наша правда і перемога нам дає нову дорогу. Коляда Бог народився. Христос народився.